Мир вам! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми будемо розпочинати ознайомлення із книгою Суддів. Ця книга називається Книгою Суддів в зв'язку з тим, що тут, в цей період, ізраїльський народ не мав ярко виражених проводирів, таких як свого часу були патріархи, як це був Авраам, як це був Мойсей, або як названий пророком Ісус Навин. Тут будуть з'являтися з різних племен, будуть чоловіки, інколи жінки, очолювати цей народ. І насправді історія, яка записана в книзі Суддів, це історія падіння ізраїльського народу. І екзегети проводять паралель між сьогоденням і тим часом, про який ми будемо читати, що в нас в суспільстві також зараз немає ярко виражених проводирів, на яких люди могли б спертися, мати надію на спасіння. І закінчується ця книга великим падінням у ідолопоклонство. Ну, але, як завжди, ми будемо старатися взяти для себе тут повчальні моменти, їх є багато, вони є досить глибокі, важливі, актуальні для нашого сьогодення. І ми сьогодні будемо слухати частину першої глави. Тут спочатку, хто буде очолювати, сказано, цей народ на початку цієї книги, або на початку, знову ж таки, нового періоду історії, коли вже помер Ісус Навин, і потрібно, щоб хтось управляв цим народом. І тут буде досить повчальний момент із одним язичським царем. І ми з вами прочитаємо тут до 10 стиха. Далі розповідається про Ахсу. Це благочестива дівчина, яка вийшла заміж і проявила своє піклування про сім'ю. Ми з вами це говорили в попередніх главах, в попередній книзі. А далі розповідається про те, як ізраїльський народ ослухався Господа, і коли вони завойовували нові царства, то не виганяли звідти отих мешканців. Тобто, знову ж таки, вони йдуть на компроміс із злом, лишають його. І це буде причиною їх падіння, про що ми далі будемо читати. Отже, читаємо першу главу книги Суддів.
Після смерти Ісуса запитали сини Ізраїлеві Господа, говорячи: хто з нас першим піде на хананеян воювати з ними? Значить, давайте ми згадаємо ще попередню главу. Коли помер Ісус Навин, то йому не дали шанування, його не поховали з почестями, не було оплакування, не було цього періоду після похорону кілька днів, як це було з Авраамом, там не кілька днів, там і 30 днів оплакували, як це було із Мойсеєм, то Ісусу Навину не дали такого шанування, хоча він цього заслуговував. Не менш заслуговував, як і Мойсей чи інші патріархи. А чому це сталося? А ми говорили з вами про так зване духовне розслаблення, коли все добре, коли всього є досталь, всім дали землю, ну ще не всі отримали, але частково вже вони оселилися на новій землі. І коли помер Ісус Навин, то кожний був зайнятий собою, своїми справами, своїми наділами, мріяв, як він розбудується. І люди дуже швидко забувають добро. І тому, от, мабуть, це так екзегети називають, є одна із причин того, що далі в ізраїльського народу знову ж таки будуть падіння. А чому так це все відбувається? Людство має стомитися від намагання будувати свою модель суспільства. І так ця тенденція буде супроводжуватися аж до приходу Сина Божого. І вже Христос будує нове царство, і вже Євангеліє звучить зовсім по-новому. Тут же надія, тут слова благословінь, втіха, розрада, все в Євангелії. Але до цього часу людство має вичерпати свій потенціал. І тому ми читаємо все, що відбувалося з тим народом. Отже, запитали Господа, ми пам'ятаємо, що там Урим і Турим були такі камені, за допомогою яких первосвященик знав, як можна Бога запитати про його волю, як поступати. Все ж таки вони розуміють, що, можливо, це вони і страху, з відчаю говорили, а можливо, десь і показали свою надію і уповання на Бога, що, Господи, Ти нам допоможи, хто буде далі провадити нас по цій дорозі.
Дорозі завоювання Ханаанського краю. І сказав Господь, Іуда піде. Чому саме Іуда? Ну, це пророцтво про те, що він з його коліна постануть царі. І так буде аж до пришестя Сина Божого. Ісус Христос народиться в той момент, коли коліно Іуди вже не буде царювати. Там буде цар з іншого коліна. Ось я віддаю землю в руки його. Іуда ж сказав Симону, брату своєму, війди зі мною в жереб мій, і будемо воювати з хананеянами, і я війду з тобою у твій жереб. І пішов з ним Симон. І пішов Іуда, і віддав Господь хананеян, ферезеян у руки їх, і убили вони в них під Везеком 10 тисяч чоловік. І читаємо тут от той самий повчальний приклад. У Везеку зустрілися вони з Адоні Везеком, воювали з ним, тобто це був цар Адоні Везек. Воювали з ним і розбили хананеян і ферезеян. Адоні Везек побіг, але вони погналися за ним і впіймали його, і відсікли великі пальці на руках його і на ногах його. Тоді сказав Адоні Везек: 70 царів з відсіченими на руках і на ногах їхніх великими пальцями збирали крихти під столом моїм. Як робив я, так і мені відплатив Бог. Пам'ятаєте, ми говорили попередньо, що серед язичників ми будемо бачити розсудливість, і в них буде достатньо все-таки розуму, тої самої розсудливості, мислити духовно. Тобто він був жорстокий цар. І от він так знущався над переможеними, що відрубував великі пальці на руках, на ногах. І те саме зробили і з ним. І він сказав, ну, тому що я так робив, і тому і зі мною так поступили. І тут він швидко помирає, можливо, що це було зараження там, якесь від того. <clears throat> І отже, важливо нам теж мати силу волі, визнати, коли з нами стаються якісь випробування, що дуже часто саме ми є винні в тому, що з нами стається. І давайте згадаємо цей принцип, що коли ти не знаєш, а чому це сталося, ти помолися, і Господь тобі відкриє. Отці церкви кажуть, що оте, що тобі перше прийде на думку, то і є причиною того, що з тобою сталося. І коли людина навчиться так прислухатися до того, що хоче сказати Господь, то, в принципі, в неї все наладиться у житті, тому що все має взаємозв'язок. От і сьогодні, знову ж таки, повертаючись до теми війни, недостатньо просто говорити, які росіяни погані, як вони так змогли напасти, як вони там нищать, які вони люті, ну і таке інше. От. А треба шукати відповіді, а чому? Вибачте, можливо, за грубе порівняння, а що Господь не бачив, не дивився на це все, коли це все починалося. Значить, Господь попустив. І тому, крім того, що ми молимось, крім того, що ми хочемо перемоги і наближаємо всіма можливими для нас силами, потрібно робити правильні висновки. І тоді ця перемога прийде швидко, з Божою допомогою, і вона буде нам на користь, на користь нашого спасіння. І отже, далі тут розповідається про, згадується, як ми вже говорили, та сама Ахса, розсудлива піклувальниця за свою сім'ю, яка попросила у батька землю там і джерела. І далі розповідається про те, як ізраїльський народ, завойовуючи нові території, нові царства, далі укладає, так би мовити, дружбу із тими народами, не виганяє від свого лиця, і це буде причина їх подальшого падіння. Ну, будемо живі, здорові, Бог благословить, і далі будемо читати книгу Суддів. Слава Господу Богу!